Всім привіт! Сьогодні я зробила собі магазин, я якраз чекаю Карінку. Я зробила. Ну, тут є монетка 5 і 2 гривні, але Я.
Ко дома?
О, Карінка прийшла. Тут є така штука. Сліпка. Карінка.
Що? Привет, я з подарочками.
Вот О, Бальзамчик.
Так, бальзамчик.
Буде це в мене в магазині так от продавати.
Зайчик.
О, зайка, дивіться, який.
І чіпсики. Ми ж у тебе той магазин, ти мені скидувала.
О,
Чи ти казала жетон взяти, ну то я взяла. Що за цей жетон один можеш купити?
Ти можеш це 500 гривень кідь щось. Для ігри. Ну, це 500 гривень убирай.
Ну, а це кілько?
Що, яку фігурку хочете? Хоче в мене купити сякого? Ну, це лиш в ігрі, типа, буде. Бо я її скидувала, це буде така ігра. Магазин. Ви хочете лише дві ці купити?
Да, я ще хочу у вас купити ось такі.
Та це не продається.
Да, ладно.
Я не знаю.
Магазин обустроєно všetko. О, що у вас тут?
Це набор. Не так, не так, не так, не так.
Набор, це Дісней Дор був.
А, і це набор.
І ще таку.
Секунду.
І стічика.
Все, всіх? Так, це, чекайте, кожна фігурка в нас по 2 гривні. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2. Дорівнює 8 гривень. Що ще хочеш придбати?
Давай ще такі великі наклейки.
А, позирай, є ще знаєш що?
Вау, у тебе є такі маленькі наклейки.
Ну, у магазині теж.
Може, я їх возьму в тебе?
Бери.
Кілько, а це вони по кілько в тебе?
Це по гривню.
А, ну то давай мені. Це кілько це в мене лишило гривень?
Гривню? Туй та 500 мінус 8, ну відійми.
Ми вже не знаю, кілько буде, чекай, давай за ці.
Чекай, 8. І треба 500 відняти 8. 492 гривні. Ще
Давай 492 сякі наклеїчки.
Кілько?
492. Давай.
Кілько на... Та туй не вихватить туй кілько.
Ну давай ще.
Гиби, ну все, ти не береш, гиби ти, ну, я обсуждав туйка. Гиби ти не береш, ти повіла, ну мені не треба.
Ну, та не знаєте, мені не саме треба. Давайте мені таку картину Стіч.
Хочуть у нас купити таку картину Стіча. Да. Так, чекайте.
Скільки вона буде по реальному стоїти?
Вона 20 гривень.
По-настоящему, типа,
Да. Да. Так, 28 гривень уже у вас.
І все, хватить. Тот жетон це ще.
А почекайте, це стоїть 292, чекайте. 28 гривень плюс 292. Чекай, 292 гривні. 320 гривень з вас.
Тетяна вам дала жетон.
Ага. А де ви дали мені жетон на той? Так, я ще пробіпкаю. Добре. Вот. Тут на наших речах теж є пін-коди. Все,
Пока.
До побачення.
До побачення.